У нас утворилася петля. Пров'язуємо 18 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Ми пров'язали 1, 2, 3. 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, сюди знову пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Ми повинні пров'язати ще 6 ось таких частинок по 3 стовпчики з накидом і між ними по 3 повітряні петлі. Ми пров'язали 8 частинок по 3 стовпчики з накидом і між ними по 3 повітряні петлі. З'єднуємо перший рядочок. Накид. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Перетягуємо ниточку. На гачку 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4. 4 стовпчики з накидом. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо ще 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом, 5 повітряних петель, 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом, 5 повітряних петель, 4 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Зв'язали другий рядочок, з'єднуємо, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми повинні перейти сюди під низ під арочку, тому вводимо гачок під низ під петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо через дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо через петлю. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо ще 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 стовпчиків з накидом. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 6 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 6 стовпчиків з накидом, 5 повітряних петель, 6 стовпчиків з накидом. Пров'язали накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 6 стовпчиків з накидом, 5 повітряних петель, 6 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми повинні перейти сюди, під низ, під арочку. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо через дві петлі. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо через дві петлі. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо через дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще 6 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 стовпчиків з накидом. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку і сюди пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом, 5 повітряних петель, 7 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо п'ятий рядочок. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, вводимо гачок під низ, під петлю, перетягуємо ниточку. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок сюди під низ під цю арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду.
Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 4 повітряні петлі, 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчики без накиду. Так пров'язуємо до кінця цієї частинки, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Тут вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Закінчуємо в'язати останній рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ми повинні вести гачок сюди під низ під цю петлю. Витягуємо петлю, витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок з виворотного боку під низ під ось цю петлю. Повертаємо наш виріб на виворотну сторону, вводимо гачок в петлю і цю петлю перетягуємо через петлю, яка є в нас на гачку. Пров'язуємо одну повітряну петлю, нитку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і цей кінчик ниточки ми заховуємо з виворотного боку. Наша підставка під гаряче готова. Дякую всім за увагу!